Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на невеличку ферму, яка знаходиться, ось, як ви бачите, біля Данстару. Ось її назва. Snowshack Farm. Ця ферма, ось вона. Це зовсім маленька ферма для тих, хто вибирає роль якогось відлюдника, хто хоче грати там десь якби на самоті, подалі від людей. Бачите, ось на березі озера ось такий малесенький зовсім будиночок. Тут є стійка, є зовсім малесенький огородик, ось городик на дві грядки. Тут у нас живуть дві куриці і ця коза. Тут всі бочки, сумка, все, що тут є, це все вільне і порожнє. Тут якби нічого немає. Ось бачите всередині. Він відкритий, цей будинок. Тут ось можна приготувати їжу, посидіти на столі. Ось тут можна речі зберігати. Є одне святилище санітара і ось два ліжка. Все, ось вона зовсім мала. Тут немає нічого. Кузнечки тут немає. Є тільки дубільна стійка і ось для того, щоб дрова робити. Вона також підійде для мисливців. Якраз добре от шкіру обробляти. Тобто і все. Ферма малесенька. Сподіваюсь, вам мій огляд сподобався. Всім дякую, до побачення.